Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і це чергове відео по грі Raid Shadow Legends. Цей день настав. Я записую вам перше відео по своїм героям РТА. І сьогодні це буде міфічний демон, герой, котрого можуть отримати всі, це Карнідж Анархіст. Давайте я покажу вам, чим цей демон на сьогоднішній меті настільки цікавий, чому його варто використовувати, як його можна одягнути, як його варто одягнути, та чи дійсно він зараз дуже крутий. Так, відповідь так, він дуже крутий. Поясню чому, покажу вам приклади боїв, де він мені майже сам вигравав бої, покажу, коли його можна використовувати, коли потрібно використовувати, а також що для нього якраз таки вигідно одягати. Отже, давайте розпочинати. Отакий у нас Карнідж Анархіст, і, як ми бачимо, я його одягнув одразу в жорстокість і кам'яну шкіру. Пояснюю чому. Тому що потенціал у Карніджа бути як Д Д високий, і тому бажано йому вдягнути такий сет, котрий буде ігнорувати броню. Але окрім цього, дуже важливо, щоб в нього була хороша точність, тому що завдяки точності він дає дуже багато дебафів. Як бачите, в мене не залиті навіть зараз книги, в мене банально їх немає, не вистачає. Але навіть без цього, що він ігнорує опір, він дуже часто накладає свої штрафи. Окрім того, точність потрібна, тому що вона якби ще й є одним з його коефіцієнтів. Коефіцієнти у Карніджа не дуже високі, але й не низькі. Його можна використовувати як Д Д, але не як одного Д Д. Як один Д Д він завжди не виграє. Але якщо використовувати його ще з якимось Д Д як підтримка, він може виграти і сам. Отже, давайте будемо дивитися першу навичку. Перша навичка атакує одного ворога двічі, п'ятдесят відсотків шанс усунути один довільний бонус цілі. Тобто, фактично, ви атакуєте два рази, і о, досить великий шанс є, що ви дійсно усунете якийсь бонус. І часто це буває, що ви усуваєте якусь шкіру або якийсь блок штрафів і тому подібне. Тобто це вже дуже крута навичка. Окрім цього, пасивний ефект, ви п'ятдесят відсотків шанс маєте контратакувати щоразу, коли ворог атакує цього ворога чи союзника. Тобто, відповідно, ви ще й постійно контратакуєте. І забіжу трошки наперед, я дав йому ось таку реліквію, мені вона випала, і власник має десять відсотків шанс вкрасти один довільний бонус цілі. І це стакається, це прикольно, це дуже круто, тому що мені, наприклад, це дуже сильно подобається. Сюди, наприклад, я вже такі камінчики вставив, вставив такі камінчики, тому що інших в мене не було, але це інша вже історія.
Рухаємось далі. Наступна навичка – пекельна змова. Атакує одного ворога двічі, перед атакою обмінюється здоров'ям із ворогом. Потім краде в нього всі бонуси. Це неймовірно круто. Чому? Пояснюю. Це герой дуже тонкий, його дуже легко вбити. Але якщо його хоч трошки не добили, він бере, міняється здоров'ям з ворогом і просто добиває його цим. Плюс печать. Що дає нам печать? Давайте ми погортаємо. Тут у нас описані всі наші дебафи. І ми зараз дійдемо до печаті. Печать. Печать блокує ефекти від сетів спорядження і талантів, за винятком бонусів, які лише збільшують параметри героя. Тобто, відповідно, якщо у вашого героя, супротивника, наприклад, є жорстокість, ви накидаєте на неї печать, і бонус від сету спорядження не працює. І це супер круто, тому що фактично проти вас герой Т Д уже не має ігнорування захисту. І це можна використовувати проти Д Д, і цим навіть можна і добити, тому що навичка має непогані коефіцієнти. І причому це не можна відбити, якщо здоров'я цілі п'ятдесят і менше. Тобто ви ще сто відсотків накладаєте, тобто вам навіть не так важлива тут точність. Але, в принципі, навичку можна використовувати і проти якихось таких Д Д, котрі мають фул здоров'я. Я дуже часто її використовую проти Берізки. Пояснюю чому. У Карніджа Анархіста досить велика точність. У Берізки зараз її роблять дуже швидкою, якщо що, я про Арбайс. І не дають дуже багато опору. І тому, коли вона бере, переходить в другу форму, я накладаю пекельну змову на неї, одразу забираю всі бафи, котрі на ній є, і, відповідно, вона вже майже нічого не робить в своїй другій формі. І це є дуже круто. І пасивка. З кожним ударом, нанесеним навичками, має п'ятдесят шан-, е, відсотків шанс накласти поширення штрафів, за якого один довільний штраф цілі накладається на всіх ворогів. Це є дуже круто, але щоразу, коли вбиває ворога, має сто відсотків шанс накласти поширення штрафів, за якого всі штрафи цілі накладаються на команду ворогів. Ефект не можна відбити. Тобто точність не потрібна. Коли це є дуже круто. Чому цей герой зараз феєрить? З ним, як тільки я отримав Карніджа Анархіста, мій вінрейт виріс майже на десять відсотків. Чому? Тому що зараз дуже неприємна мета войдів. Войдових героїв з Одіном, Шу і так далі. І в мене немає цих героїв. Але завдяки тому, що Карнідж зелена стихія, котра не найкраща, він проти войдових не має слабких ударів і фактично за допомогою цього бере, накладає ці штрафи і просто поширює на всю команду. І це неймовірно круто працює.
І ще, окрім того, чому цей герой неймовірно крутий, у нього є супер крута аура на арені на тридцять три відсотки. Це фактично найшвидша аура в грі, ну, окрім Одіна, якщо брати, але Одін працює тільки для видів. І тому ця аура просто must have, якщо ви граєте з підпачками. В чому мінуси цього героя? Якщо ви не можете грати від агресії, не факт, що у вас вийде грати від другого ходу. Це буде досить складно, але реально. Я покажу приклади, де він грає від другого ходу і грає досить ефективно. Але Карнідж любить домінувати. Він Карнідж, він демон, він любить домінувати і любить перемагати. Давайте оглянемо другу форму. Взагалі, другу форму використовуємо не так часто, як першу, але вона теж досить прикольна. Пасивний ефект тут зберігається, тобто контратаки завжди будуть. І атакує одного ворога двічі і лікує себе від завданої шкоди. Відповідно, він буде постійно себе хілити. Причому хілить він себе дуже багато і якби не присідає. Але це не змінює того, що він дуже тонкий. Відповідно, його можна вбити в будь-який момент. І той хіл вже не буде актуальним. Друга навичка. Атакує всіх ворогів, ігнорує щит. Також ігнорує щит союзників, коли атакує ворогів, що мають на собі один чи більше штраф. Та невмирання, коли атакує ворогів, що мають на собі два або більше штрафів. Тобто ви бачите, є якесь невмирання, переходите в другу форму, бачите, що там є штрафи, пробиваєте, все, супротивник мертвий. Третя навичка. Атакує всіх ворогів. Якщо від цієї навички померла ціль, що перебувала під дією трьох або більше штрафів, накладає блок живлення. Тобто, наприклад, ви законтролили когось, дуже багато дебафів накинули, перейшли в другу форму і стукнули. У цієї навички досить непогані коефіцієнти, і шанс того, що ви вб'єте, високий. І тому якраз таки ви ще можете класти блок оживлення, і це дуже круто працює. Пасивка тут працює таким чином. Збільшує власну крит шкоду на один відсоток за кожні три одиниці точності, а також ігнорує десять відсотків цілі захисту саме за кожен накладений на неї штраф. Відповідно, ви дуже багато ігноруєте, і у вас КУ високий за рахунок того, що ви постійно розганяєте йому точність. Але працює це досить дивно, пробиває він не так сильно, як міг би. Чим це спричинено, чесно кажучи, точно вам відповісти не зможу. Отже, що його можна одягнути? А, пріоритетним є, як на мене, якраз таки якийсь сет ігнорування. Тобто давайте пройдемось по сетам, котрі в нас взагалі є. Якщо ми візьмемо всі-всі-всі сети, котрі мають ігнорування, це в нас жорстокість, це в нас е, летальність і це, наприклад, інтуїція. І серед цих трьох сетів ви можете подивитися той сет, котрий у вас буде найсильніший, але при цьому буде мати точність. А Карнідж не має бути найбільш швидким Д Д в вашій команді. Це не є актуально, тому що, наприклад, є кінь, котрий має переганяти, познімати шкіри і так далі. А от Карнідж уже накладе свої дебафи. Тому Він не має бути найшвидшим Д Д, але він має бути Д Д, котрий має точність. Тобто без точності Карнідж буде грати набагато гірше. І я подивився, що в мене є ось, наприклад, такий артефакт, такий артефакт, такий. І тут в кожному артефакті я старався, де я міг, знайти точність. І за допомогою цієї точності я якраз розігнав йому стати. Як бачите, тут точність, тобто навіть не атаки відсоток, а точність. І, відповідно, наприклад, тут взагалі в мене мій стяг – це точність плюс точність. І це неймовірно крутий стяг. Мені дуже пощастило, що він мені випав. І дуже крутий, до речі, в мене ще і біжутерія дуже крута. Також багато точності і КУ. Тобто, відповідно, старайтесь одягнути в кам'яну шкіру і якийсь сет, котрий ігнорує. Дивитесь по тому, з якого сету ви можете зібрати досить велику кількість точності, і якраз таки можливість того, щоб ви могли його зібрати з кам'яною шкірою. Отже, давайте тепер глянемо на його таланти. Таланти я зробив ось такі. Тобто, фактично, що ми тут робимо? Ми хочемо тут досягнути Д Д потенціалу, і тому ми виходимо в отрощення шлемів. Власне, тут немає нічого супер унікального, єдине, що, мабуть, те, що ми виходимо через підтримку, а не через все, тому що контратак в нас і так досить, а точність нам потрібна, тому що ми любимо якраз таки штрафувати. А, також, в принципі, непогано цей перший удар, він задає більше шкоди, відповідно, ви можете когось вбити за допомогою навіть А три, коли вперше походите. І якщо, як ми пам'ятаємо, якщо ми вбиваємо за допомогою А три, то, відповідно, ми розкидаємо всі дебафи, котрі були на цій цілі, і вони всі поширюються на команду. І це є дуже круто. Ну, а так стабільно, як Д Д. Тобто нічого особливого в цих талантах тут немає. А реліквії, як я вам сказав, сфера присвоєння. Я думаю, що є велика кількість інших реліквій, котрих можна використовувати, але враховуючи те, що в нас зараз не так багато реліквій, то ця реліквія йому непогано підійде. І, власне, я думаю, що пора переходити вже якраз таки до прикладів використання цього героя. Так, перший бій, котрий я хочу вам показати, це в мене бій проти цього супротивника. Це один з моїх, так би мовити, перших боїв. І пояснюю, що я тут зробив не зовсім так. Давайте ми повернемось сюди. Мені по дефолту банять якраз таки Арманза, але я забанив йому якраз таки Берізку. В принципі, це не найгірший варіант, але, як я сказав, як я вже потім на практиці побачив, Карнідж дуже круто грає проти Берізки. Відповідно, ви можете навпаки брати його проти Берізки, тому що він її контрпікає. А в даному випадку можна, наприклад, було забанити коня. І якби я забанив, наприклад, коня, то фактично шансів там було б не так багато. Але А з іншої сторони, Берізка могла бути б заливщиком, і заливщик з, відповідно, Сіфі два залива, і могло бути щось не так. Але давайте подивимося, що ж було в цьому бою. Тобто, фактично, ми забанили, звісно, ми беремо ауру Карніджа. Тут нічого не змінюється. Так, бій розпочинається. І, як бачимо, ми перегнали цього супротивника. Якби не аура Карніджа, можливо, ми б його не перегнали. А так, з аурою Карніджа в нас набагато більше шансів перегнати, і через це гра набагато простіша. Що ми бачимо? Проти нас грає Зігфрунд, проти нас грає Макака. Я видаю А три ворона в Сіфі, вкрасти стати, і тепер дивіться, що ми, власне, робимо. Ми банально накидаємо дебафи, і вся команда взагалі нічого не може зробити. Тобто, фактично, пасивка, котра є у нашого Зігфрунда, анулюється, пасивка коня анулюється, і хоч мені навіть зараз боляче, наче, але взагалі нічого супротивник не може зробити. І мій Лазаріус просто бере і добиває цю команду. І через це легка перемога. Так, наступний бій, як не дивно, вийшов дійсно наступний. І тут ми бачимо, що Карнідж покаже себе навіть з кращої сторони. В чому суть Карніджа ще, окрім того? Він блокує пасивки. І такі герої, як, наприклад, Марічка, нічого не може зробити. Тобто, фактично, ви заблокували Марічці її пасивку, і все, герой вже набагато гірше грає. Давайте подивимося, що відбувалося в цьому бою. Власне, ми знову беремо ауру якраз таки Карніджа. У нас є ще в пулі Крікса. Відповідно, як я і сказав, у нас є два Д Д. Тобто у нас є Карнідж і у нас є Ворон. Якби забанили мені Ворона, я б все одно тут виграв, тому що в Карніджа дуже хороші саппорти, а справа не настільки плотна команда. Зараз ви зрозумієте, чому я сказав не настільки плотна команда. Ми дали перезарядку, ми перегнали за рахунок аури, що вже дуже круто, і відповідно зараз що ми робимо? Юмеко, котра в протилежній команді, нічого не може зробити. Відповідно, ми просто даємо щити, переходить у нас Галатир в другу форму, тому що в першій він перезаряджений, і починає нас якраз таки старається контролити. І дивіться, через те, що, по-перше, у нас наш е, Карнідж зелений, а по-друге, що в нього є ще клітка блискавок, що теж дуже круто, шкіра не знялася. І це дуже великий плюс цього героя. Раджу вам, якщо у вас немає, наприклад, шести зірок, брати клітку, та навіть якщо є шість зірок, клітка дуже непоганий варіант. І як бачите, зараз е, ходить у нас Наш, відповідно, Лазаріус. І тепер, дивіться, що відбувається. Ми добиваємо Юмеко, і вся команда взагалі нічого не може зробити. Команда вже все, її вимкнули. І після цього, якби, шансів немає в супротивника. Уже нічого не зробиш, тому що ми зараз добиваємо Марі, і команда не має ресу. О, Галатир, котрий в другій формі без навичок, це взагалі не герой, тому що в нього навіть немає захисної пасивки. І як ми бачимо, типу, навичка потрохи, але пробиває. І вони нічого не можуть зробити, і через це цей бій автоматично виграється. І суперник виходить з бою. Тому ось такі бої дуже круто якраз показують те, як круто грає наш Карнідж. Будемо переходити до наступного бою. Дивіться, як не дивно, наступний бій — це теж наступний бій, котрий ми маємо на стрімчику. Тобто фактично три бої підряд ми беремо Карніджа і три бої підряд він щось робить. Дивіться, в даному випадку нам знову, в принципі, пік у нас майже такий самий, а вже проти грає якраз мета войдів, про яку я кажу. Тобто фактично у нас Одін під Шу і бомбовики. Давайте подивимося, що буде відбуватися. Відповідно, у нас є Гізмак плюс Комідус. Наче ситуація не супер приємна. Ми стараємось одразу вбити одного з Д Д. В принципі, тут можна було вбити як Одіна, так і Гізмака, але я вирішив, що вб'ю Гізмака. І бачите, мені не вистачило демеджу. Але оскільки ми добили якраз таки нашого Одіна, ми накидали на Гізмака дебафи, він не може перейти в другу форму, і фактично цей Гізмак нічого не може зробити. Давайте трохи перемотаємо. Він вирішив мені заблокувати всі навички. В принципі, непоганий варіант, але дивіться, що буде далі. Тобто, фактично, він мене зносить, в мене є ворон. Я знаю, що ворон поломана історія, але менше з тим, що ми зараз робимо? Ми вбиваємо цих героїв. У нас переходить якраз таки наш Ієрофант в другу форму. Точніше, не Ієрофант, а якраз таки, блін, оцей мечовик. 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 Хоч не мечовий. Тобто Зігфрун переходить в другу форму, і йому накидає якраз таки Карнідж, забирає з контратаки з нього блок. І за рахунок цього ми його вбиваємо. Наступний бій, котрий я вам покажу, це буде якраз таки, дивіться, у нас є Крікса, Лазаріус, Ворон плюс Карнідж, проти нас Берізка, відповідно, Галатир плюс Одін з Гізмаком. Тут я покажу вам один момент, який покаже, чому Карнідж дуже крутий проти Берізки в нинішній меті. Тобто, фактично, зараз тут можна це зараз оминути, це сильно зараз не грає ролі, але, бачите, герої всі перезаряджені. По-перше, Карнідж дуже круто грає проти якраз таки нашого Галатира. Бачите, випав слабкий удар.
І це допоможе нам якраз таки зараз нормально зіграти проти супротивника. Накидується супер велика кількість бонусів, тобто фактично, що робити? Якби складна ситуація, ми трошки не добиваємо Одіна, всі отримують блок демеджу, але що ми зараз робимо? У нас є А два на Карніджі, котрий дуже ефективно працює проти Берізки. Ми беремо і просто забираємо всі бонуси. І таким чином ми трошки перевертаємо цей бій. І це дуже круто працює проти Берізки, тому що Берізка стає майже неактуальною. Наступний бій у нас проти Вала. Як ми бачимо, у нас стандартний наш пік, тут у нас є кінь, у нас немає тут Кріксії, наприклад. Кріксія тут, в принципі, була не особливо крута. Чому? Тому що Кріксія любить переганяти. Тому я вирішив Кріксію тут не брати. У нас проти якраз таки грає Марічка під Тарасом, Фрольні. Вал дуже його любить. А, і якраз таки Берізка. Давайте подивимося, як буде розвиватися цей бій. Бій вийшов досить крутим. Ось, давайте глянемо, що з нього вийде. Через те, що у нас є кам'яна шкіра якраз та Карніджі, страх, котрий якраз таки дає Тарас, він не реалізовується. Це вже теж плюс. Він мене, звісно, переганяє, як не як швидкість у нього на аккаунті набагато вища, але ролі зараз тут це багато не грає. Як бачите, ми познімали бонуси деякі. Він дає мені А два, але при цьому не дає оглушення, тому що в мене трохи опору є на вороні. І зараз починається те, що називається бомбить. Я даю А два і перетворююсь в вівцю через те, що там в Тараса одна вівця. Ну, але менше з тим. Як то кажуть, буває. Тут я мерзну завчасно, плюс мені чомусь не вистачає точності, аби законтролити берізку. Але дивіться, зараз мені точності буде вистачати. Я під конем, під бафом точності, накидую дебафи, відповідно, вся команда нічого не може зробити. Я такий думаю, перейду я в другу форму. Переходжу я в другу форму, і бам-бам, і все. Тобто фактично залишається один Фрольні, і йому більше нічого робити. Тому що в мене є ворон, котрий бере і завершується бій. Іначе супротивник складний, безперечно, але Карнідж теж відіграв тут свою роль. Останній бій у нас буде проти Кіргеймера. Чому показав цей бій? Тому що він також любить е, якраз таки брати Халатира, плюс у нього досить непогані герої, хороший шмот. І я одразу взяв в нього коня і взяв у нього Карніджа, тому що фактично і той, і той герой в нього присутній, тому аби не віддавати їх, він взяв Арманза, я забрав своїх двох героїв, щоб не віддавати їх йому.
Я таки вирішив тут, що, власне, через те, що я маю ауру Карніджа, я пережену його. Тому я просто забанив Сіфі, щоб не було якихось додаткових бафів і тому подібне. За рахунок того, що я беру ауру якраз таки Карніджа, я зараз його пережену і будемо бачити, як буде відбуватися цей бій. Тобто, фактично, ми переганяємо і бачимо, що у нас, власне, можна зробити двома чинами. Або вбити макаку, чому я не дуже вбачаю суть, і я вирішив дати якраз таки блок штрафів, щоб він мене не міг нормально штрафувати. І за рахунок цього, типу, немає ніякої нормальної альтернативи. Є варіант, звісно, зняти шкалу ходу, але йому це не вдається зробити. Прокнуло, скоріш за все, три відсотки на вороні, тому що навряд чи там дуже мало точності. Але ситуація для нього досить плачевна. Як виявилось, ця макака якраз таки має досить велику кількість точності, як ви бачили, але не дамажна. І ви бачили, одразу шкіра, котру вона вкрала, була знята. Тобто Карніж одразу, одразу її зняв і, відповідно, на макаці вже нічого немає, якогось захисного елементу. Дістає він мені Карніджа з моєї овечки, і, власне, на цьому вже бій майже завершений. Тобто аутів тут для нього не так багато, він зараз може, в принципі, реснути. Але я вирішив таки, що, мабуть, варто вбити таки Фрольні, щоб Фрольні нам не заважав, тобто мінус один Д Д, він нічого не зробить. І навіть якщо він зараз підніме, да, бій трохи продовжиться, але фактично без нормального Д Д, тому що макака в нього на точність, йому банально не вистачить ресурсів, якими він може вигравати. Давайте подивимося, що буде далі. Зараз у нього залишилась овечка, але, як бачите, навіть вівцю він мене перетворити не зміг. І, в принципі, на цьому майже все. Як виявилось, все-таки макака має і демедж, але, ну, це сильно не вплинуло на ситуацію. Тому що в макаки немає мультихітів, вона вдарила, відповідно, ворон перейшов в другу форму і далі виграв цей бій. Отже, що можна сказати? Герой просто супер, враховуючи, що отримують його всі. А, цей герой неймовірно має хороший потенціал, дуже круто грає проти мети, котра зараз склалася. І тому я дуже раджу вам одягнути його сильно, витратити деякі свої найсильніші артефакти саме на нього, тому що він цього вартий. І бажаю, щоб вам всім пощастило, як мені. Як тільки я отримав Карніджа, я одразу отримав на нього ще чотири зірочки. В ідеалі п'ять або шість, але чотири це вже супер круто, тому що дає йому Д Д потенціал. Тому грайте правильно та перемагайте. З вами був Unuwerty Play. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там, до речі, буде розіграш е, рубінчиків під Новий рік, тому всіх буду дуже радий бачити. І побачимо на, на якомусь стрімчику або ж на наступному відео. Всіх буду дуже радий бачити. Бувайте!